Шалом, це Славко. Нарешті москвини воюють з тими, кого вони вважають, що можуть перемогти на даному етапі війни. І з старими, і з немічними, і з хворими. Ну що, таки доведеться повоювати і нам. Не думаю, що їм вдасться з нами краще, ніж вдалося з попередніми. Вони пробували воювати і зі Збройними силами, і з державою. Зрештою, та критика, як би ми не ставилися до держави, але все-таки, ну, як і результат, тут треба розуміти, що таке перемога, щоб правильно визначитися із станом держави. Те, що зараз нарешті москвини можуть погратися в велику націю, розумієте, руйнувати, влаштувати те, що вони вважають стратегічними бомбардуваннями, нарешті спробувати вбомбити Україну, як американці вбомблювали Німеччину та й Францію, ну, справді, скажімо, Європу вони вбомблювали і Японію, то зараз вони вбомблюють нас, москвини, це таки велика нація на мінімалках, як ви розумієте, знайшли собі, ну, приємно бути, зрештою, самомнення це підносить, щоб бути об'єктом стратегічних, от ми тут сидимо за ми об'єкт стратегічних бомбардувань. Важить правильно на себе став, то ти сидиш, ну, світло 4 години. Ясно, що після всіх этих бомбежек никакого японського і американського чуда в нашій державі не буде. Чудо буде для тих, хто в цей раз буде біля годівниці. Зрештою, ви розумієте, одна з причин впертості української влади в тому, що їй вигідно руйнувати країну, в якій ми живемо, тому що це вирішує багато проблем. Буде де будувати Київ. Ясно, що вони вже думають, що сносить. Розумієте, вони ж в першу чергу думають не те, як відновити всі оці хрущоби і що вони до них віднесуть до аварійного житла. Вони думають, як це знести і чим це все замінити, і скільки на цьому можна підняти. Ясно, що далі буде процес автономізації життя заможніше, як уже з гордістю Ася повідають таксісти. Ну, вони завжди, ну, знають, що таке таксісти. Вони вже живуть в будинках, де на дахах встановлена сонячні панелі, і в них є електроенергія. Коротше кажучи, буде диференціація вже не по кольору штанів, я думаю, а по доступу до електроенергії. Ну, з цим все зрозуміло.
Тоді виникає питання, чому ми тримаємося. Тримаємося ми з тієї причини, якої вони ніколи не зрозуміють, що нам впадло їм здаватися. От як тільки нас почнуть бомбити, я скажу, що навіть уже і братам ляхам було впадло. Ми так от набрали на себе такої високої думки. Ну, от хіба що Європа, розумієте? Ну, а чому б не бути великої думки за себе, коли ви бачите, що повторилися події ХХ сторіччя, що на очах цивілізованого людства, якщо це називалось Першу світову, а потім прогресивного чоловічества, державу вбомблюють в каменный век, і жодної реакції це не викликає. Як так і треба. Бомбять як Іспанію, так і надо, зрештою. Так їм і надо, аби ще скількись протривалися. Ну, механізм ми цього всього процесу розуміємо, і не варто вже над ним замислюватися, над цим механізмом. За що ми страждаємо? Ми страждаємо, як ви розумієте, за нашу позицію. Зрозуміти її неможливо з точки зору раціонального, знищити Україну, щоби здати Донбас. Ну, хай буде так, не менш абсурдними цілями було багато держав будувалося з не менш абсурдними цілями. Зрештою, ми все знаємо. В чому наша перевага? Що от іде майбутнє, а ми вже знаємо багато з нього чого. Перше, що ми знаємо, ми знаємо нашу долю. Що нас розбомбять, ну ніякого економічного дива німецького, а японського тут не буде. Тому це нам надає філософський спокій. Кажуть, електроенергія подорожає. Ну що ж, яка жась, лиш би була. І сподіваємося, що з нагоди подорожчання її таки почнуть давати. Тепер, розумієте, головна причина, ну, так победят нас, все сказано Уільямом нашим Шекспіром, в Річардом Третьим, що каже, так победят нас люди, а не недоноски, розумієте, ну не можемо, ну, розумієте, ні низшій расі нас побіждать, ви це розумієте. Інша справа — абсурдність нашого спротиву за Донбас, ну ми це теж не обговорюємо. Тому поговоримо за більш цікаво, за конференцію правих партій. Ви розумієте, що таке конференція правих партій? Це є праві і є українські праві. Треба зрозуміти, завданням українських правих є знайти генеральний штаб, який тебе буде утримувати. Останнім, кому вдалося знайти генеральний штаб, був Ківа. Він знайшов генеральний штаб російський, але закінчив як Коновалець. Пристрелили як собаку.
Тепер існування українських правих в обличчі існування правих. Ну, що таке праві зараз? Це треба брати бабло з Путіна, якщо вдасться, а якщо не вдасться, змагати повернутися в минуло. Фактично, тут треба розуміти, ми говоримо зараз не за надбудову політичну або суспільну, а за базис економічний. Над цим давно не говорили. Ситуація з імперіалізмом, що її визначив Ленін, що коли західний пролетаріат буде живитися коштом пролетаріата азійського, вона спростилася і кристалізувалася. Зараз всі будуть годуватися з Китаю. І от позиція між правими і лівими в тому, що ліві хочуть визискувати Китай, тому що Китай – це дешеві товари, де доступ до дешевого споживання, що дозволяє заодно з відмовою від оборонних проєктів утримувати їхні абсурдні соціальні проєкти. З цим все зрозуміло. Будівництво нової людини. Якщо вже не Вавилонської вежі, то нової людини, правильно? Как советский человек був предтеча Антихриста і колективний сверхчоловік. Вони там щось подібне будують, результат ми знаємо. Все завалиться. І отут є кілька цікавих аспектів. З правими праві хочуть знищити Китай. Нащо вони або підкорити цю годівницю? Як можна підкорити годівницю? Як вони хочуть, щоб Китай годував нас і не мав своїх політичних стратегічних амбіцій? Це смішно. Перетворити Китай назад на годівницю, уярмити його або замінити іншими годівницями в Африці, в Латинській Америці. Ну, ви знаєте, ну, Трамп же дорвався до автаркії, до американського виробництва. Ну, це як Муссоліні, це кретинізм політичний правих, це так і має бути, зрозумійте. Так і має бути в цій боротьбі. Тому що вся ця боротьба ведеться навколо гріховності. Одни ведут вперед, там сделать лучше человек, они говорят, левые ведут вперед, правые ведут назад, говорят, хорошо уже было. Тому що, як ви розумієте, що і Адольф Алоїзович не був правим, він був лівим. Отак от виглядає ця ситуація. Можна говорити за зміну суспільної бази. Ви розумієте, що змінюється ж суспільна база, класів вже як таких нема. Постали нові суспільні угрупування. Я б не сказав, що це верстви, вже це угрупування. І кого в нас представляють українські праві маргінали, то треба говорити, що це не конференція українських правих, це конференція українських маргіналів. І це буде правильно абсолютно.
А як маргінез суспільний, воно все одно, як воно може бути існувати. Головне, що там інколи з'являються цікаві культурні ідеї, зараз уже менш цікаві і рідше з'являються якісь ідеї інтелектуальні, політологічні. Ну, зрештою, за суспільний розвиток, треба говорити, за суспільний розвиток. Тому можемо тільки привітати наших братів-маргіналів, але зрозуміти одне: ані Путін, ані Трамп, ані наші українські маргінали в минуле не повернуться. Вони будуть викинуті, вони будуть сидіти на берегу майбутнього і кусати лікті, як ви розумієте, що дедушка скоро помрет, Путін, второго дедушку не переизберут, постануть якісь нові уроди, і це змінить ситуацію. І от тут, от розумієте, що неприємно, знову таки будемо завершувати наше кільце нібелунгів, що неприємно, що вони б'ються за якісь, нас бомбять за якісь гарантії, за прагматичну санкцію. Війна ведеться як в 18 сторіччі, за прагматическую санкцию. Когда, говорит, его вешали при окружном суде в Писике за прагматическую санкцию, он такое сказал о государе-императоре, что, услышавший это чиновник, не сошел с ума, и его до сих пор, говорит, держат в психушке, чтобы это не вышло наружу. Так оно уже вышло наружу, я вам скажу. Вони не можуть зупинити майбутнє. Майбутнє буде таким, що нам не сподобається. Це постане нова мішана цивілізація в Європі, і вона буде існувати до серйозних суспільних катаклізмів. Зараз боротьба з майбутнім правих, боротьба правих з майбутнім – це боротьба проти халіфату, в тому числі. Халіфат – це поки що ідея, така сама ідея, як комунізм. Те, що там якісь начотчики ісламські його пробують визначити, це не більше, ніж боротьба троцкістів з правою опозицією. Це, як би це сказати, це сектантство ідеологічне. Розумієте, є халіфат як ідея. Халіфат як пробудження і суспільна форма для нового населення Європи, для оновленого, для чергового населення Європи. І от те, що вони борються праві з халіфатом, це от, ну, пробують черговий раз будувати греблю і затамувати бурхливий поток історії. Кепсько, що все це дістається нам. Розумієте, що процеси будуть цікаві, а нам з вами їх отут от спостерігати без світла. Але що таке кілька тижнів, а ще 6. Мені цікаво, що вони ще зруйнують десь за 6 ракетних ударів, по їхніх же обіцянкам лишилося. Ну, другу газотранспортну систему, їм ще лишилося вибити у нас газ. Якщо у них вдасться вибити нам газ, То це буде цікаво по-справжньому. На новий рівень перейде ситуація з блокадою держави, з облогою України. А якщо не виб'ють газ, то я скажу, ніякого розвитку ця ситуація не набуде. Тому що, зрештою, що 4 години світла, що 7, воно якісно великої різниці немає. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Я, конечно, не в тему, но свои наблюдения хочу рассказать.
Скажи.
Возьмите нашего среднего школьника. Посмотрите, какие знания они получают.
Ты тоже, Ася, в прошлое хочешь. Они хорошие знания получают.
Нет,
Они могут пользоваться электронными додатками. А ты хочешь, чтобы они могли азимут определять?
они нет, они являются придатком, скажем, гаджетов.
Да. Да. А иначе зачем гаджеты, если у них не будет потребителя?
Все. Если гаджетов нету, это, как говорят,
А зачем сапоги придумали, Ася? То же самое, гаджет, это только лишнее является действительно необходимым. Веджвудский фарфор. Как Англия поднялась на веджвудском фарфоре, понимаешь, не на чугунных молотках для Америки. Им же нужно что-то продать. Только лишнее является действительно необходимым, Ася. Тут ты просто дошла до идеи, которой уже лет как 15. Можешь продолжать.
ну вот я и хотела, потому что растет совершенно новое поколение, которым вот те проблемы, которые нас волнуют, сказать, по барабану.
Да, и это конец. Вот, совершенно верно. А поскольку мы не можем ухватить мир, который они построят, то вся вот эта вот конференция маргинальных сил, она бессмысленна, потому что ни я, ни они, Ася совершенно права, хотя я ее и критикую, они не представляют, что в головах у следующих поколений, у тех, кто будет строить общество после нас.
Но я хочу вам сказать, что все равно прогресс победит и, как сказать, будущее будет краще, чем настоящее.
Прогресс, Ася, важно то, что электричество для гаджетов будет. Вопрос тут, будет ли оно тут в достаточном количестве пока что.
Будет.
Ну, не знаю. Посмотрим.
Будет, будет, Слава, даже не переживай. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.
Молодец.